Вітаю, друзі. Знаєте, я останнім часом думаю, навіщо влада Зеленському, Єрмаку, Арахамії і іншим слугам народу? Ну, от дійсно, навіщо їм влада? Давайте відверто подивимося. Давайте почнемо з Верховної Ради. От є анал Табу Яременко, який став відомий таким через те, що він замовляв повій, сидячи на засіданні Верховної Ради і обираючи саме кого замовити, замість того, щоб думати про державу та про закони, які голосували в той момент. Після того, як його виявили, він не пішов з парламенту, навпаки, він почав казати, що це брехня, що це хвиля проти нього, почав звинувачувати і залякувати журналістів, і це коштувало йому дуже дорого. Він позбувся посади голови комітету по закордонним справах. Але чи пішов він з Верховної Ради? <clears throat> Ні, не пішов. Більше того, я не можу уявити собі, щоб таке сталося в парламенті Британії, в парламенті Естонії або в парламенті Німеччини, і депутат залишився би в парламенті. Так, в Україні він залишився. Про що він буде думати зараз? Він буде думати зараз, як би його більше не спалили на замовленні повій. Все. Про державницьке мислення тут питання навіть не стоїть. Давайте поговоримо далі. Ліза Богуцька, яка писала про те, що до походу в політику вона не могла дозволити собі навіть заплатити комунальні платежі. Зараз її сім'я непогано живе, її родина їздить на нормальних машинах, вона не жаліється про те, що вона не може заплатити за комуналку. І тут питання до НАЗК, коли вони будуть уважно придивлятися до неї. Так от вона думає 100% не про країну. Вона думає про пуч, про пунш, про все, що завгодно, бо інакше ми б побачили іншу позицію. Давайте подивимось далі. Арахамія, який завдяки своїй посаді дуже непогано комунікує, наприклад, з Абрамовичем. Роман Абрамович, гаманець Путіна, який намагався на початку повномасштабного вторгнення уникнути санкцій від Великої Британії, де сконцентровані майже всі його гроші. Що робить Арахамія? Він пише листа до Верховного суду Лондона і каже в цьому листі, що Абрамович врятував 400 тисяч життів українців. Саме тому на нього санкції накладати не треба. Схожий лист написав один ізраїльський професор, але потім він сказав, що йому за це заплатив Абрамович. І дуже великі гроші. А Арахамія, я так розумію, написав листа безкоштовно. Він альтруїст. Вірю, 100% вірю. І коли він літав до Відня на літаку Фірташа, це теж випадковість. І коли в Миколаїв прилітав на літаку Агробарона, теж саме. Ну, взагалі, з Арахамією завжди так.
До речі, коли він сказав, що гроші вже не платять в конвертах, як було раніше, а чому його не допитали? Хто платив в конвертах раніше, кому платив, за що платив і що саме приймали за ці гроші в Верховній Раді, і чому він не звернувся раніше з цим до НАБУ і САП? Ну, мабуть, тому що має відношення до цього чи інші причини. Так от, про що він думає? Яка його мета? Він хоче бачити квітучу, незалежну, демократичну Україну, чи він хоче і далі використовувати владу для того, щоб писати листи, таким як Абрамович, на альтруїстичних умовах? Щось мені підказує, що саме так. В парламенті сидить гвалтівник Іванісов. До речі, всі ці люди приведені Володимиром Зеленським в парламент. В парламенті сидить гвалтівник Іванісов, який, що він може? Навчати нас моралі, закону, порядності. До речі, він працює в антикорупційному комітеті. Ну, якщо він буде гвалтувати корупціонерів, то це теж не вирішить проблеми. Там, до речі, працює ще один Одарченко, ми ж пам'ятаємо, але, до речі, щось вони там один з одним не конфліктують. Все, мабуть, гаразд. А Одарченко, той, який давав хабар в криптовалюті Мустафі Найєму, він навіщо Верховній Раді? От ви задумувались про це? Він там для того, щоб піклуватися про суспільство? Ні. Він дає хабар для того, щоб отримати те, що він хоче, гроші від держави. І таких там багато. Переважна більшість. Так от, ці люди, навіщо вони країні у майбутньому? Навіщо ці люди прийшли в парламент? Ну, від 100% не для того, щоб змінювати країну на краще. Навіщо влада Єрмаку? Ви бачите Єрмака державником, який живе в ім'я країни? Не смішить. А може, ви бачите Татарова тою людиною, яка живе виключно як безсеребренник для громадян, який ні в коєму разі не хоче нічого поганого створити, а навпаки, хоче, щоб в країні було верховенство права. Саме тому він в ручному керуванні займається управлінням наших правоохоронних органів. Хоча чи можуть бути ці органи правоохорони, якщо їми керує Татаров? Без повноважень, без закону, але зі своїх інтересів. А що пригадати, як оточення Татарова якось неочікувано стало власниками того майна, яке було вилучено і заарештовано у Медведчука, після арешту Медведчука, якось дивно, не держава стала власником, а люди, які близькі до Татарова, то стається зрозумілим, навіщо Татарову влада. І так всім. Шурма, до речі, який теж замазаний, як тільки може. Всі ці люди у владі для персонального збагачення. Інакше б вони би проявляли себе інакше. Інакше б вони би не були замазані постійно в корупційних скандалах, в репутаційних скандалах і всьому іншому. Але найцікавіше, а навіщо влада Володимиру Олександровичу Зеленському? І отут найцікавіше.
Зеленський йшов, розповідаючи, що він хоче змінити країну. І він дійсно її змінив. Пам'ятаєте, він казав на одній з своїх прес-конференцій, от оберуть Зеленського, кажуть, і буде війна, буде розруха, буде долар по 45. Про долар по 45 поки що не вгадав, але вже за 40, тому крокуємо до цього напрямку. Якщо це план Зеленського, то тоді все зрозуміло. Але взагалі, давайте відверто, Зеленський хоче овацій. Чи може він створити країну майбутнього? Ні, не може. В нього не вистачає розуму, в нього не вистачає досвіду, компетенцій і розуміння, що це повинні робити люди, які не біля нього. А ті, хто біля нього, можуть створити виключно нові корупційні схеми, з чим вони дуже вдало справляються. Тому навіщо Зеленському влада? Якою країна може стати з ним? Чи могла країна уникнути війни з ним? Подумайте про це. Чи могла країна бути краще підготовлена до війни з ним? Ну, ми же все бачимо. Якщо була б можливість, це сталося б. Значить, ні. Чи може він щось зробити для країни в майбутньому? Що? Він запропонувати не може нічого. В його голові були такі історії, що я подивився в очі Путіна, там нема бажання воювати. Просто зійдемось на середині. Мільярд дерев. Ви всі пам'ятаєте це. Зеленський хоче тільки одного – овації. Він хоче обіцяти миру йому, щоб аплодували. Він хоче обіцяти мільярд дерев йому, щоб аплодували. Він хоче бути хорошим для всіх, але він ненавидить критику і коли йому показують, що він бреше і що він не правий. Це його дратує до нестями, і тоді він дає команду боротися проти тих, хто каже, що він брехло, а навколо нього тотальні корупціонери. Більше того, дратує його навіть не критика, а саме правда, те, що йому вказують на його помилки, бо він вважає себе тою людиною, яка помилятися не може. Він же казав, готуємось до шашликів. Всі приготувалися. Він же казав, що буде мільйон дронів. Зараз закінчується травень, повинні 416 тисяч бути вже у військах, а менше 100 тисяч. І, до речі, це знов обіцянки, обіцянки, обіцянки. Зеленський не дуже розумний в питанні державного керування і управління. Він дуже непогано справляється з акторськими ролями, і це справді йому добре вдається. Ми пам'ятаємо його вдалу промову в британському парламенті. Тут овації тим, хто написав йому цю промову, овації Зеленському, який зміг прочитати цю промову, і овації психологам, які розрахували все, навіть вручення того шолома. Але президент і верховний головнокомандуючий – це ця людина, яка виписує майбутнє країни. А Зеленський Те майбутнє, яке він зараз намалював країні, вона ще не дуже скоро позбавиться цього майбутнього. Більше того, це майбутнє незрозуміло, і ми не знаємо, яким воно буде. Але Зеленський так само приходить в політику для того, щоб отримати собі овації, а не державі. І він теж випадкова людина, як і багато інших. І це головна проблема. В Україні в політику дуже часто приходять ті, хто хоче для себе щось зробити. Поповнити свої рахунки, купити 1, 2, 3 дома в Монако, десь прикупити яхту. Подивіться на всіх них, від тих, хто зараз сидить в парламенті, до тих, кого вигнали з парламенту. За невеликою кількістю це саме такі люди. І це проблема, тому що цих людей обирає український народ. Якщо український народ і буде далі так обирати, то Україна зникне з карти, з мапи світу. На жаль, це зрозуміло всім, хто більш-менш може аналізувати, але тим, хто вірить в кінець епохи бідності, в кінець епохи брехні і всі інші казки, це не зрозуміло. Це важко, так як і важко їм визнати, що вони помилилися, обираючи навіть не Зеленського. Зеленського це не важливо. Вони помилились, коли віддали монобільшість слугам народу, які стали самою великою ганьбою за всю історію українського парламентаризму. І саме це велика помилка. Сподіваюся, що більше таких помилок не буде, але також сподіваюся, що кожен раз, коли люди будуть обирати того чи іншого кандидата в парламент або в президенти, вони будуть запитувати, що саме ви хочете зробити і навіщо вам справді йти в парламент. А оцінюючи відповіді, вони будуть також враховувати, чи реально те, що він каже. Тому що коли в парламент йдуть люди, які потім є центром скандалів, центром корупції і центром всієї ганьби для України, то треба розуміти, цю ганьбу, корупцію, скандали обрали українці. Не робіть більше помилок. Обирайте розумних, аналізуйте і запитуйте завжди, навіщо людина йде в політику, що вона хоче зробити, що вона хоче змінити, якою вона хоче залишити Україну і чи може вона це зробити. Бо казки розповідати може кожний. Важливо, що справді думає людина. А це не важко дізнатися, якщо аналізувати його дії і слова. І все буде Україна. Па-па.